Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 березня, 381-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі ночі була злива, трохи похолодало, а так в Одесі днем вже 15 градусів тепла. Багато людей вже навіть купаються. Світло і вода є, і все доволі непогано. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все досить добре. І знову СБУ зловила якусь зрадницю. Може, зрадниця – це перебільшення, але жінку, яка передавала чи намагалась передати росіянам розташування в місті якихось об'єктів інфраструктури та заробити на цьому трохи грошей. СБУ збирають цих зрадників, наче гриби після дощу. Ну, нехай їдуть на тюрму, що з них ще взяти. А так в Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків. По самому Очакову прильотів не було, а от по навколишнім селищам були. Постраждалих та загиблих немає, але є пошкоджені житлові будинки. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там за минулу добу 4 загиблих. А ЗСУ продовжують нищити окупантів не тільки на суші, а й на воді. За декілька минулих діб 7 моторних лодок потопили, які росіяни покрали у місцевих мешканців. А от що сталося з екіпажами цих лодок, то, я думаю, ви можете здогадатися. І що ж там сьогодні зранку багато гриміло в районі Мелітополя. Напевне, ЗСУ готують плацдарм для наступу, як це було на Херсонщині.